Happy birthday to you. Розпочинаємо наш день народження.
Привіт, друзі! У мене сьогодні день народження і виповнюється сім років.
Це Кіріл, і йому сім років. День народження був у стилі Лего і Майнкрафт.
Мы я також будем обстреливать кого-то, если принесу.
Тільки в очі не стріляй, добре? Бо, бо треба окуляри вдягати спеціально.
Если я когда я еду музычку.
Вау! Це справжній бластер Майнкрафт! Коли всі друзі зібрались, нарешті ми перейшли до крутезних ігор.
Команда, так, граємо. Кріпер, тільки з командою, щоб я не казав. Давай. Та підождіть. Ні, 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 ні. Стали, я вам скажу. Увага! Марш! Я доганю тебе! Я доганю тебе! Я доганю! Давай, давай,
Ми змагались, хто з нас швидше, і це було дуже весело. Потім ми робили татуювання. Всім так сподобалось.
І так, шановні бомбіні гусі.
Наша команда називалась Бомбіні Гузіні. Ми самі це придумали.
Куди біжить? Ми його знайдемо. Ви готові? Правила ви знаєте. Рухатись не можна. Тоді хто перший добігає сюди, торкається до столу, той переміг. Готові? Червоне світло. Молодці. Можна!
Назад, назад, назад. Назад.
Можна! Вперед, біжіть! Гра почалась. Підніміть руки, хто не рухається.
Ми постійно мінялись і дуже сміялись. А тут ведучим був Стів. Він дуже прикольний.
Перша ця.
Опа! А тут ми знайшли кріпера. Не спи! Підйом! День народження тільки починається.
А далі у нас почалась пінна вечірка.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Я навіть вдягнув окуляри, щоб попірнати.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ну а тепер час для смачного обіду.
І зустрічаємо нашу іменинника, вибачте.
А потім почались справжні фокуси.
Вітаю.
Всі ми були в захваті.
Ні, ого, який ти сильний. Скільки років сьогодні? Сім років. Не є що це? Ти знаєш? Колода карт. Ти... Тільки зараз ти маєш зробити цю карту унікальною. Обери будь-яку. Мені не показуй. Витягуй, витягуй. Запам'ятав? Підпиши її. Можеш чи підпис, чи ім'я, щось всерединці намалювати, я не буду дивитися. Після того, як напишеш щось на карті, покажи всім своїм друзям. Я відвернуся, я не буду дивитися.
Є.
Скажи, в тебе є мрія? Мрієш про щось, так? Дивись, хай твоя карта, яку він обрав, це буде мрія. Зараз кожен з вас і кожна теж загадайте собі якесь бажання, добре? Дивіться, я ховаю цю карту в колоду і увімкнемо нашу уяву. Твоя карта – це твоя мрія. Щоб до твоєї мрії не було ніяких перешкод, і всі карти вже зникли з твоїх рук. Карти зникли. Давай всім покажемо. Підіймаємо. Всі карти зникли і залишилась тільки одна карта. І це твоя карта, правильно? Тримай, це тобі на згадку. Хай ваші мрії здійснюються. Помітив, що тобі хтось ось сюди сховав, дивись. Ні? Просто подуй на неї, подуй. Бачиш, вже дві. Хочу, можна зробити так, що їх буде вже три. Покажи всім, що їх три. Так, їх вже три.
Далі я готував найсмачніше морозиво для своїх друзів.
Молодець, це реально. На ножки стоїмо, на ножки, на ножки. Обережненько. Супер, молодець, я думаю, що... Поїхали. Три, два, один.
Морозиво було ну дуже смачне. Але час знову грати. Ми поділились на команди і грали у веселу гру.
Дві секунди. Одна. Поїхали! Шановні хлопці, у вас тепер блакитний, дівчата, у вас зелений колір. Дівчатки, вони... Лишається лише одна хвилина. І лишається всього-навсього тридцять секунд, друзі. І так, ви готові почути результат? І так, з рахунком чотириста дев'яносто один і п'ятсот сорок п'ять перемагають хлопці, ваші оплески! Таким чином зараз стає один-один, друзі. А знаєте що? Там дуже класні подарунки. Солодощів відро, подарунків мішок. Поїхали! Давай! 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 Давай!
Нарешті я розбив піньяту, і звідти посипались різні цукерки і солодощі. Це було справді дивовижно.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
А це мій святковий величезний торт у вигляді гри Майнкрафт. Ну що ж, загадую бажання.
Happy birthday to you. Happy birthday. Давай! І зараз усі, друзі, вриваємося в крутезну!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Дякую всім, хто прийшов на мій день народження.
Happy birthday to you.
І велике дякую за перегляд мого відео.
Happy birthday to you.
До зустрічі!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.